Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі двохрівневу двохкімнатну квартиру, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, житловий комплекс Княгинин. В квартирі поштукатурені стіни, залита чорнова стяжка, виведено трубу на газ та встановлено газовий лічильник. Санвузол. Один на першому поверсі, на першому рівні. Виведені лічильники на воду. На другому рівні у нас теж присутній санвузол. Велика тераса загальною площею вісімнадцять квадратних метрів. Вид з тераси відкривається на усе місто. Для більш детальнішої інформації звертайтеся за номером телефону.